Вітаю! Кожного року ми проводимо у січні-лютому підсумки року нашого міста, району, яким був цей рік. І от сьогодні звернулися до Рогач Віри Андріївни із такими запитаннями про те, як же змінилося за рік порівняно з дві тисячі дванадцятим, як у дві тисячі тринадцятому склалася народжуваність, смертність людей, скільки було зареєстровано та розірвано шлюбів, про те, кого народилося більше хлопчиків чи дівчаток, які імена. А також хотілося б до вас, Віра Андріївна, звернутися з таким запитанням про те, що ж змінилося, які, можливо, є нововведення за дві тисячі тринадцятий рік, які сталися, які набули чинності, що нового є розказати нашим глядачам.
Доброго дня, шановні. Хочу сказати, що в дві тисячі тринадцятому році, в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком, демографічна ситуація в нашому П'ятихатському районі майже не змінилася. Що в дві тисячі дванадцятому — тринадцятому році у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби П'ятихатського районного управління юстиції, керівником якої я являюся, зареєстровано народжень за дві тисячі тринадцятий чотириста дев'яносто чотири, а в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком народжень зареєстровано п'ятсот тридцять. Ну, тут трішечки десь майже на тридцять шість діток менше в дві тисячі тринадцятому зареєстровано. Але воно може бути перехідним, тому що грудень і січень можуть бути перехідні. Якщо, якщо батьки не змогли зареєструвати народження дитини, наприклад, яка народилася в дванадцятому році або в тринадцятому у грудні, то реєструють в січні або початок січня. Тому я думаю, що це майже на тому рівні і у нас народилося діточок в районі. Щодо смертності в районі, також е, смертність е, трішечки перевищує, ніж було зареєстровано в дві тисячі дванадцятому році. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому було зареєстровано по відділу е, і по району вісімсот дві смерті, а у дві тисячі тринадцятому році зареєстровано вісімсот двадцять три. Це складає майже на двадцять одну смерть більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Але я вважаю, що це також не, не відігрує не суттєво для нашого району.
Не, не суттєво.
Щодо шлюбів, до державної реєстрації шлюбів, так уже на протязі десь трьох-чотирьох років майже державна реєстрація шлюбів на тому ж самому рівні. Я хочу сказати, що в дві тисячі тринадцятому році зареєстровано шлюбів сто шістдесят сім, а в дві тисячі дванадцятому році сто шістдесят один. Ну, це цифра стабільна, я вважаю, що так. І щодо реєстрації розірвань шлюбів. Прикро говорити на сьогодні, але на сьогодні реєстрація розірвань шлюбів перевищує всю державну реєстрацію шлюбів. І на сьогодні щодо виконання тих рішень судів про розірвання шлюбу і складання актових записів про розірвання шлюбу перевищує минулі роки. Тобто державна реєстрація розірвання шлюбу, ну ми ж виконуємо не тільки рішення дванадцятого, тринадцятого року, ми виконуємо рішення і дві тисячі сьомого року, і дві тисячі шостого, тому що рішення суда, вони не втратили законну силу і вони срока дії не мають. І ми їх виконуємо. Коли люди до нас звертаються, ми виконуємо. Тому у нас зараз люди привикли проставити відмітку, зареєструвати розірвання шлюбу, привести до порядку всі документи, тому я вважаю так, що і реєстрація розірвання шлюбу збільшилася в нашому районі.
Так. А щодо народжуваності, все ж таки повернемося, кого народилося в нас більше?
В дві тисячі тринадцятому році народилося дівчаток більше, ніж хлопчиків.
Хлопчиків чи дівчаток?
Та ми, коли зустрічалися в прошлому році, також було більше дівчаток, ніж хлопчиків. Пам'ятаєте? І тому ми порахували в цьому році, хлопчиків народилося двісті п'ятнадцять, а дівчаток народилося двісті сімдесят дев'ять.
Так, пам'ятаю. Так, тобто ця цифра, це розірва, розрив цей між народжуваністю хлопчиків і дівчаток, він продовжує збільшуватися, як ми бачимо.
Угу. Да, майже на шістдесят дівчаток більше.
Так. А щодо імен, які були найпоширенішими?
Ну, в дві тисячі тринадцятому році найпоширенішими іменами, якими називали батьки своїх дітей, це були традиційні наші звичайні імена. Це Софія, Анастасія, Марія. Це такими, якими називали батьки майже через одну дитину. А для хлопчиків традиційними іменами, якими називали батьки своїх дітей, це були саме просте у нас Олександр, Віталій, Максим, Артем і Станіслав.
Так. А щодо рідкісних або рідко вживаних імен, ті, які рідко трапляються, бували такі?
Бували. В дві тисячі тринадцятому році рідко вживаними іменами для дівчаток, якими називали батьки своїх дітей, це були, наприклад, як Злата, Рідко вживане у нас ім'я вважається Олеся, Поліна, Соломія. Для хлопчиків такі імена рідко вживані, як Рудольф, Мирон, Тимур, Всеволод. Різноманітними іменами, як ви бачите, називають, і рідко вживаними. Ну, і в дві тисячі тринадцятому році ще батьки називали і своїх дітей нетрадиційними іменами, як кажуть у нас. Це такі імена для дівчаток, як Мілана, Крістіна, Лана, Кіра і таке дивне нетрадиційне ім'я для дів-, дівчинки Аріанна. Для хлопчиків називали Тигран, Амір, Ренат і є навіть ім'я Самуїл, що раніше батьки не називали так своїх дітей.
Так, тобто можна сказати, що це навіть дивно, трішки дивні такі.
Дивні, да. Ну, нетрадиційні, будемо сказати так.
Так. А щодо нововведень, які набули чинності за дві тисячі тринадцятий рік?
Ну, наше, наше законодавство поповнювалось багато нового в сімейному законодавстві. Ну, наприклад, що нове? Це у нас новий закон, в дві тисячі тринадцятому році вийшов закон такий про адміністративні послуги. Про цей закон майже всі громадяни були проінформовані, на стенді в нас вивішені всі інформаційні листки, що можна отримати ці адміністративні послуги не тільки через відділ державної реєстрації актів цивільного стану, згідно цього закону, який був прийнятий від четвертого липня дві тисячі тринадцятого року, а можна отримати ці адміністративні послуги і через нашу Укрпошту. Коли громадянин, наприклад, йому треба проставити апостиль, от у нас такі розложені інформаційні листівки стосовно надання адміністративних послуг з проставлення апостилю. Проставити апостиль, наприклад, м-, можна і не через відділ. Можна звернутися в нашу, ну, в любе відділення Укрпошта, там спеціально є заяви відповідного зразка, вони заповнюють. Вони повинні надати той документ в оригіналі, який необхідно, на який проставить апостиль, і е, є банківський реквізит за проставлення апостиля. І ще у нас що саме нове і пользується популярністю в нашій державі, в Україні та й в нас в Дніпропетровській області, в березні дві тисячі тринадцятого року відкрито онлайн-запис. Наша реєстраційна служба Головного управління юстиції у Дніпропетровській області має рубрику онлайн-запису відповідно до наших структур. Ну, у Державну реєстраційну службу входить і відділ державної реєстрації. Є така рубрика і Державна реєстрація актів цивільного стану громадян, що забезпечує функцію попереднього запису на прийом з питань державної реєстрації актів цивільного стану тих громадян, які бажають і можуть скористатися цим онлайн-записом. У нас перевіряється наш електронний адрес. Через електронний адрес можна зайти на цей сайт і можна записатися на, на прийом на відповідний час. І ми вже знаємо, наприклад, коли людина записалась до нас на одинадцять годин на державну на подачу заяви там, на реєстрацію шлюбу чи на державну реєстрацію смерті, то ми вже чекаємо цю людину. Ну і головним управлінням юстиції, ось ми також наглядної листівки розложили в нас приймальні. І хочемо оголосити, що з першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Головного управління юстиції в Дніпропетровській області також запроваджено онлайн-консультації за допомогою скайп-зв'язку та за телефоном у середу та щотижня у середу та четвер з шістнадцятої до сімнадцятої години. І ще нове те, що у нас згідно з графіком роботи, змінено графіки роботи усіх відділів у Дніпропетровській області державної реєстрації актів цивільного стану, що у суботу з дев'ятої години до шістнадцятої години у відділі державної, у відділах усіх проводяться безкоштовні консультації для громадян з усіх питань згідно сімейного законодавства.
Так, тобто нововведень достатньо.
Достатньо.
Так, і я думаю, в кінці нашої програми ми опублікуємо на екранах і сайт, сайт, адресу сайту, і також телефони, і скайп адресу для того, щоб жителі міста, які захочуть скористатися такою послугою, мали таку нагоду.
Угу. Угу.
І все ж таки хотілося б запитати, а чи записувалися до вас у мережі онлайн?
Ну, на сьогодні ще не у нас саме по відділу державної реєстрації П'ятихатського районного управління юстиції не було ще випадків запису онлайн на прийом громадян. Ну, у нас маленький відділ, так що громадяни, я думаю, що встигають і так прийти на прийом до громадян. І ще хочу замітити, що зробити таке оголошення, користуючись нагодою, що сьогодні ми отримали графік прийому громадян е, працівниками обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної нашої служби Головного управління юстиції у Дніпропетровській області. І там вказано, що десятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у нашому відділі буде вестися особистий прийом нашим керівником, нашим начальником служби Заступником начальника служби, начальником відділу реєстрації актів цивільного стану Головного управління юстиції Ляшенко Альоною Віталіївною. Це наш безпосередній керівник області. Вона буде вести прийом громадян у нас у відділі.
Так. З якими саме питаннями зможуть звернутися люди?
З будь-яких питань люди можуть звернутися на прийом до начальника.
Так, зрозуміло. Ну що ж, Віра Андріївна, дякуємо вам за таку інформацію. Сподіваємося, що нашим глядачам вона буде корисною, що все ж таки, можливо, хтось дійсно, дізнавшись про те, що можна скористатися такими новими послугами, хтось захоче ними скористатися. Ну а ми на цьому будемо прощатися. До нової зустрічі і нехай усім вам щастить.